Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Наші союзники круті, це факт, і ми їм щиро вдячні за всю допомогу, що вони надають, пише Дмитро Ярош. Але нам спільно треба вирішити питання з регулярними ракетними атаками Кацапстану по українських містах. Якщо не можемо на 100% перехоплювати їхні атаки, то повинні мати можливість наносити аналогічні удари по їхніх військових та інфраструктурних об'єктах. Кремлівського маразматика Путіна та його російських імперських мародерських гвалтівних нелюдів треба знищити. Інших варіантів немає. Також пройшовся Ярош і по недавній ситуації в Україні. В інформаційному просторі України з'явилось повідомлення про те, що Київське обласне управління СБУ вбачає у переходах громад УПЦ МП в ПЦУ загрози національній безпеці, пише Дмитро Ярош на власній сторінці у Фейсбук. Треш повний. В умовах війни якийсь провокатор у погонах спробував підставити всю службу безпеки, яка у складі Сил оборони героїчно і жертовно захищає незалежність та територіальну цілісність України. Сьогодні мав розмову з ТВО голови СБУ генералом Василем Малюком. Реакція була блискавична. Цей офіцер, який видав антиукраїнський документ, знятий з посади і виведений у розпорядження. Ним займуться відповідні внутрішні підрозділи служби. СБУ, яка щодня нейтралізовує ворожу орківську агентуру, займається і системним очищенням своїх лав від різного непотребу. Наші брати по зброї чудово розуміють, що не знищивши московський вплив у всіх без виключення сферах державного життя, неможливо перемогти у нашій священній війні за незалежність і соборність. Щиро дякую генералу Малюку за національно-захисні дії та вирішення проблемних питань. У той час, як українські воїни знищують ворога на фронті, закликаю владу України раз і назавжди знищити будь-який московський вплив на території всієї держави, заявив він. На думку Яроша, головним завданням окупантів є знищення української нації та держави. Отже, ця війна має дати головну відповідь – бути чи не бути Україні, написав він. У зв'язку з чим, вважає Ярош, Україні необхідно відмовитися від всього російського. У всіх суспільних сферах – політичній, мовній, культурній, духовній, економічній, фінансовій, історичній тощо. Це питання виживання українців як національної спільноти, вважає він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.